Болить.
Мазь живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Поранення отримав 16 травня 2019. На протезі боєць Збройних сил прийняв участь в першому штурмі, це було 25 березня.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Якби всі поліцейські були схожі на вас, я б не заперечував, щоб мене заарештували. На жаль, Тоні, більшість поліцейських схожі на мене.
Цей детектив.
Що ж я хотів? Перепрошую, думаю, ви підняли планку. Дякую, сер.
Сьогодні о 21-й.
Це не настільки серйозно. Я не хочу розмовляти, сварити.